Успішні бойові дії Червоної армії в другій половині 44-го, на початку 45-го року безпосередньо спонукали визволенню від фашизму народів Румунії, Болгарії, Угорщини, Польщі, Чехословаччини, Австрії, Німеччини. Перед військами 2-го і 3-го українських фронтів було поставлене завдання закінчити визволення Молдавії і створити умови для повного визволення Румунії. Безпосереднім учасником визволення Молдавії і Румунії був наш односельчанин Вовк Іван Андрійович, якого у квітні 1944 року 19-річним юнаком призвали захищати батьківщину. Декілька разів смерть хотіла зімкнути свої лещата над юним солдатом, то в образі кулі снайпера, то в образі протитанкової міни, то в образі падаючого снаряда, але доля була сильнішою, хоча без крові не обійшлося. В Трансильванії біля річки Муреш Івана Андрійовича важко поранено в ліву ключицю. Після трьохмісячного лікування в госпіталях його направляють в 23-ю кавалерійську дивізію Закавказького фронту, який захищав наші кордони зі сторони Ірану. З 1946 року Іван Андрійович служить в мінометному полку на острові Сахалін. В червні 50-го демобілізувався і повернувся додому. Всі повоєнні роки аж до 1989 року пов'язані зі школою. Дуже довгий час Іван Андрійович був директором і учителем історії нашої школи.